Олена Журлива, «Сторож». Гав-гав-гав, гав-гав-гав. Наш султан вночі не спав, все гасав навколо дому, не давав заснуть нікому. Гав! Я, мовляв, усім скажу, як я хату стережу, не засну ні на хвилину, свого діла не покину. Хай іде найбільший звір, встережу од нього двір. Так султанко величався, так хвалився, вихвалявся, та опівніч до воріт підійшов маленький кіт. Став нявчати і зігнувся. Вмить султан за все забувся. Як майне за кошеням, от і сторож пильний вам.